Нагадую, хто бажає розмістити своє рекламне відео, в більшості випадків це безкоштовно, пов'язане з фундуком та фундуководством та з агробізнесом, підживлення рослин, захист рослин, показати свій сад, розплідники, продавці техніки, продавці саджанців, хвої та іншого. Будь ласка, контакти під відео. Подивимося, як почувається сорт Караманівський, він же президент, в квадратах. На одному квадратному метрі чотири рослини висаджено. Почувається він непогано і є деякі результати. Давайте побачимо. Подивимося, верніше. Великий горіх. Хлопці його вже дивилися, він не поступається за розмірами трапезунду. Тут рослинка не дуже велика, вона ось підрізалась. Це так у мене тут ще. От дивіться, який горішок. Ось така невеличка рослина. Є горішки. Дуже класний сорт. Чому? Тому що є, є недоліки, звичайно. Це, я називаю його брат трапезунду, він вибагливий. Але він дуже вибагливий в молодому віці. І треба соблюдати деякі, ну, деяку технологію, скажімо так. Але якщо все це буде соблюдатися, то ви отримаєте дуже файне ядро, дуже гарний горіх, який, як ми вважаємо, потім можна буде досить дорого продати. Ось такий Караманівський. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас цей сорт і які результати ви досягали, якщо він у вас є.